Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами розпочинаємо нову гру Зникнення Ітана Картера. Ця гра подібна до мандрівки без путівника.
Ethan Carter I didn't know, but he knew who I was.
Я не знав Ітана Картера, зате він знав мене.
When the police won't help you and the priests don't believe you, you call on Paul Prospero.
Коли поліція не здатна допомогти вам, а священики не вірять вам, ви звертаєтеся до Пола Просперо, звертаєтесь до мене.
You call on me. If you're a kid like Ethan, you write.
Діти на зразок Ітана люблять писати, багато писати.
Plenty do. Ethan's letter started out just like any other fan mail, but soon there were mentions of things no little boy should know about.
Ітановий лист починався так само, як і будь-який інший лист від шанувальника, проте далі він писав про речі, які не міг знати жоден хлопчик.
There are places that exist that very few people can see.
Існують місця, бачити яких спроможні лічені люди. Ітан міг намалювати карту.
Ethan could have drawn a map. I hadn't entered Red Creek Valley yet, but already I could feel its darkness reaching out for me.
Я ще не дійшов до селища Ред Крік Веллі, однак уже відчував наближення його пітьми.
Finding Ethan Carter wasn't going to be as easy as knocking on his door.
Тепер знайти Ітана Картера буде не так легко. Я надто забарився.
I was too late for that. To find Ethan, I had to figure out what this place was trying to hide from me.
Щоб знайти Ітана, я повинен з'ясувати, що намагається приховати від мене це місце. Ух! Початок дуже швидкий. Хіба можна так швидко розмовляти? Так. Що в нас тут? Чи далеко вони мене відпустять назад? Ой. Ой. Я все ще йду, чи вже стою на місці? Як мені зрозуміти? Таке відчуття, що я кудись наближаюсь, але це не точно. Так, мене це трошки лякає. Зовсім трошки. Нічого особливого. У якому сенсі? Ой, здобуто досягнення тунель? Угу, тобто вийти я звідсіля не можу. Ах ти ж тунель. Ну, добре. Це був цікавий experience, я цього не очікувала. Я очікувала текстури. Все, ця гра вже в топі. І природа. М-м.
Природа мені дуже подобається. Обожнюю звуки лісу, птахів. Ой, ой, це шелест листви. Так, ну. Ем, добре, що я вмію? Не вмію, не вмію. Присіла, так? Присіла, добре. Так, приблизила. Тут нічого. Це меню, не те. Тут нічого. Ну все, добре. У мене немає нічого. Поки що. Може, трошки пізніше буде. Що в нас тут? Ой-ой-ой. У якому сенсі? Відчути? А це яка клавіша? Що відчути? Як тебе відчути? Утримуйте А. Що? І що це означає? Я бачу скелети. І що? Це я типа відчула? Так, я не зрозуміла. А що ще треба зробити? М-м- Просто він нічого більше не робить і мені не зрозуміло. Ці, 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 ці... Ну, добре, добре. Якийсь кусочок і нічого гарного. Так, пастка. Ні, ну я зрозуміла, що це пастка. Як я в неї потрапила? Я хіба на щось наступила? Тут ж нічого не було. Мабуть, ця пастка була не для того, щоб мене вбити чи налякати, а просто щоб показати ігрову механіку. Небезпечно. Ох, як же я обожнюю це прогулянки по лісу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Господи.
А, з кожним відчуттям буде відкриватися кусочок додаткової карти. Угу. Це ж він мені там цілу історію розповідав про те, що не кожен може щось там відчувати. Тобто е- я маю відкрити цілу карту для того, щоб щось зрозуміти. М- Ну, я сподіваюся, що вони не, не будуть мене постійно лякати. Це ж... Чи це така гра? Красиво тут. Ой-ой-ой, господи, та що ж таке? Та що я так лякаюся? Оце контраст спокійної природи з отакими штуками. А цікаво, а я потім маю цю місцевість знайти, чи я в неї перейду потім? Тому що е, я ж, я коли пройшла через тунель, я ж зайшла сюди як у спогад. Чи щось таке. Але це не точно. Там була якась картинка, яку я не роздивилася, бо зачитувала текст. Пастка. Це ж треба. А навіщо тут пастки? Звуки і музика, звісно, тут на вищому рівні. Мені прям дуже подобається. Так, пастка. Тепер я її бачу. Я тебе не злякаюся, бо я тебе бачу. Ти в яку сторону, що будеш робити? Угу, дякую.
Дуже цікаво, що це за дитина? Цей Ітан Картер, куди він зник? І що ми таке бачимо? Ой, а я можу і так? Серйозно? Я думала, це кінець карти. Ні? Ой. Я думала, в мене тут є якісь обмеження. Що, серйозно? Серйозно? Ой-ой! Ну так нечесно. Е, так почекай, почекайте, я ж щось там не все роз, роздивилася. Чи все ок? Чи я тут же? Чи, чи, чи вони мене перенесли? Вони мене перенесли. Чи я тут же? Я тут. Але що це означає? Що мені треба йти сюди? Чи... Чи що це означає? Чи це нічого не означає? Хм. Так, а це ж всі пастки зникли, правильно? Я заник... занепокоєна. Сильно. І він мені нічого не підказує. Ні, ну, закритий міст ще нікого не зупиняв. Я просто не бачу, куди я йду. Я сподіваюся.
Red Creek Valley seemed like a quiet, ordinary place.
Ред Крік Веллі. На перший погляд, спокійне пересічне місце.
I've learned two things in my life.
Життя навчило мене двом речам.
No place is truly quiet, and nowhere is really ordinary.
Ніде не буває дійсно спокійно. Не існує справді пересічних місць.
Ethan warned me about that.
Ітан попереджав мене, попереджав, щоб мене не вводило в оману те, що я тут побачу.
Warned me not to be fooled by what I saw here. He didn't need to worry.
І йому не варто було хвилюватися.
I'd worked dozens of cases, hundreds.
Я працював над десятками справ, над сотнями. Це буде моя остання справа.
This would be my last one. Already I knew that.
Я ще раніше так вирішив.
Тобто це місце закинуте. Так, почекайте. Почекайте. Не, незрозуміло, незрозуміло. Ми... Де вони мене чекають? А де вони мене не чекають? Ага, все, тут вони мене не чекають. Це кінець текстури. Фу. А який вид, а? Ой, хочу сюди, хочу сюди посидіти, подивитися на це все красу. М-м-м. І щоб тиша така. Але без пасток. Без пасток, без диких звірів, не треба мені то. Просто природа. По кущам, по кущам. Бо що я маю впевнитися? Бо коли мені не зрозуміло, я маю знати напевне, наскільки це відкритий світ. І що це все означає? Ну так, вони мене чекають через мостик, це стопудняково. Я просто пішла сюди, наліво-направо, і відкрила трохи додаткової місцевості. Можливо, ось усі спогади — це те, що я... Може, мені за це дадуть якесь досягнення чи щось таке. Це просто додатковий кусочок якоїсь історії. Чи не історії. А може, я і сюди можу піти? А може, через мост я не можу пройти? Це все так неточно. Що це все таке? Ой. Ой, я пропустила. А як, як прочитати? Що це таке? О, живиця. Один дідуган щодня навідувався до лісу і пив живицю з дерев. Дорогою йому доводилося уникати багатьох небезпечних пасток. Мешканці селища вірили, що старий заховав, е, заховав був у лісі нефритовий амулет. Дідуган підтримував віру мешканців, аби вони шукали в лісі коштовну річ і не пили його живицю.
Однієї прохолодної осінньої ночі хтось підпалив ліс, і вогонь поширився на селище. Дідуган урятувався від полум'я, об... обмастивши себе живицею. Коли він повернувся до селища, то знайшов лише обгорілі кістки мешканців. Дідуган сів на землю і заплакав, а тоді напився живиці. Ой-ой, це ж треба таке. О, а тут ще й намальовано щось. Ітан Картер, тут написано Ітан Картер. М-м-м. Це ж треба так. Дуже файно. Тобто він писав ці листи, а потім вони якось тут опинилися. Тобто Ітан був тут. М-м. Так. Можна наблизити, можна прийняти.
Ethan, I told you, you can't be here.
Ітане, я ж казав тобі, не можна сюди.
But Gramp, I wrote something for you.
Але, діду, я дещо написав.
That's real nice. Thank you.
Мені дуже приємно, дякую.
Just, just leave it.
Залиш це тут. Я прочитаю згодом.
I'll read it later.
Опа. Здобуто досягнення живиця? О, то тут скільки пляшочок. Ой, а тут ще щось. Ой, метелики. М-м. Як мені тут подобається. Це просто супер. Так, давайте прочитаємо, що це. One dead in house fire. Ха. Цікаво. Давайте почитаємо. Од... Ага, одна з двох сторінок чи одна з двох лист... листочків. Вогонь забрав життя жінки. Джеф Джарма. Округ Бейліфт. Як повідомив представник пожежної служби округу Бейліфт, у середу вранці в Редкліф Веллі унаслідок пожежі було пошкоджено будинок, який має історичну цінність. Родина шести осіб саме спала, коли полум'я охопило їхній будинок на Олд Олден Роуд сорок шість, що колись належав Альбертові Вандергріфу. п'ятдесятивосьмирічна Гейл Картер загинула на місці. Решта членів родини зуміли врятуватися. Чоловік Гейл, шістдесятидвохрічний Едвін, розповів дізнавачам, що він, ймовірно, заснув із цигаркою в руці. Пожежники приїхали на місце пригоди о першій двадцять другій і перебували там приблизно до п'ятої ранку. Чотири години по тому вони повернулися на місце пригоди, щоб загасити окремі осередки, які зайнялися удруге. Допомогу під час гасіння першої пожежі надавала добровільна пожежна бригада Ешленда. Також на місці пригоди працювала служба невідкладної медичної допомоги Мейсонвіля. Хм. Хм. А. Після бурхливого слухання спадок Вандергріфів залишається нерозділеним. Том Оттен. Округ Бейлф. Сьогодні члени родини Ван... Вандергріф знову зібралися у залі окружного суду Бейфілд, щоб вирішити долю родини спадщини, долю родинної спадщини. Спадщина перебуває на зберіганні з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Відтоді, як сімдесятиоднорічний голова родини Альберт Вандегріф загинув унаслідок нещасного випадку в копальні, смерть Альберта Вандегріфа спричинила майже цілковиту зупинку діяльності Вандегріф Індастріал та завдала чималої шкоди місцевій економіці. тридцятивосьмирічний Джеймс Вандергріф, який мешкає у Чикаго, вважає, що його батько висунув необґрунтовані вимоги, тому більшість членів родини мають особисті причини, через які вони не бажають мешкати в маєтку Вандегріф у Ред-Крік-Веллі, як це передбачено заповітом голови родини. За словами Джеймса, нещодавня пожежа, яка пошкодила будинок Вандегріфів, лише посилила стурбованість його родичів. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в маєтку Вандегріф мешкають тимчасові доглядачі родина Картер. Он воно як. А, м-м. А, ось ж, це ж друга стаття, ось. Угу. Тобто з цієї сторони була одна стаття. М.
Отакої. Красиво. Красиво. Угу, угу. Покласти назад. Тобто е- я ще раз це прочитати вже не зможу, тому що в мене немає де подивитися. Ага, все, не пускають мене далі. Тобто це закрита місцевість. Добре. А от тепер мені цікаво, оці всі записки, вони тут були і до того, як я всі пастки знайшла? Чи ні? Чи вони відкрилися тільки після того, як я... Ой, ой. Після того, як я їх знайшла. Оце мені цікаво. Привіт. М-м. Ну, все зрозуміло. Ні, ну, в смислі, нічого не зрозуміло, але зрозуміло. І е, оці всі кістки, це... Це... Ой, а куди кістки ділись? Хв- хв- Хвилиночку, вони ж тут були. Вони ж... А чого вони зникли? Вони зникли, як тільки я прочитала? Хм. Так, оце я, оце я не зрозуміла. Що ці кістки мали мені сказати? Це оця історія про поселище? Чи це історія е, про Еда, який заснув і спалив? Хм. Ну, виглядає так, що тут усе зрозуміло. На цій місцевості ми все продивилися. І я так розумію, тепер у нас будуть декілька історій від Ітана і від цього поселища. Гра, гра вже мені дуже подобається.
Що які звуки? Можна, можна, можна тут і залишитися. Гра, в якій не можна упасти, мені подобається. Це ж треба як отак от жити, га? Так гарно. Коли оце воно так навколо тебе природа. Коли воно оце все так прекрасно. Мені дуже подобається. А там же нас щось чекає, якась нова історія. Ну, на ту історію ми вже будемо дивитися наступного разу. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Буду чекати вас у своєму телеграм-каналі. Приєднуйтесь до мене на Patreon. І до зустрічі наступного разу.